Вітаю всіх! Знову дознімаю відео, тому що надоїло, знаєте, ці надрочі-задрачі щодо масованого обстрілу. Тепер, давайте так, на ніч, яке на сьогодні число хоч? Четверте на п'яте. Ну, давайте зроблю на одну ніч, мабуть. А там як буде. Буде масований ракетний обстріл з застосуванням стратегічної авіації, тушек в ніч на 5 серпня. Буде масований обстріл з застосуванням стратегічної авіації тушек, в ніч на 5 серпня. Давайте дивимось. Ага, думають. Дивіться. Я спитала спеціально тушки. Міги, як ви бачите, застосовуються окремо. І не бачу сенсу на них дивитись. Тушки. Давайте так. Ця ніч під питанням, тому що вони думають, коли це зробити краще. Сімка жезлів – це боротьба, ППО, ну, відбиття. Думають, думають. Багато думок може бути, може не бути цієї ночі. Дійсно, ситуація зараз, я хочу, щоб ви вмикали в мозок і критичне мислення, що саме на цю ніч двійка кубків. Двійка – це карта невизначеності до кінця. Вони застосують цей обстріл, вони просто ще не визначились коли. Повторення ситуації, якихось таких обстрілів, як, можливо, енергетика. Таке. Ну, що вам сказати? Може бути обстріл, знаєте, який? Якихось критичних об'єктів. Ось що мені йде. Критичні об'єкти. Ось так. Давайте тепер подивимось по регіонах. По регіонах. Коли буде масований обстріл з застосуванням тушок, стратегів, які регіони будуть в загрозі? Давайте регіони дивимось. Північ. Логістика. Пожежі, сильні вибухи, військові, сила, північ серйозно. Схід.
Тут більше обмеження чогось. Знаєте, як більше якихось на землі питань. Південь. Вночі обережно. Це на що? О, вісімка жезлів. Так, масовано на південь полетить. І руйнування, так. Північ і південь. Південь особливо, бо буде багато. Так, Західна Україна. Точкові удари бачу вже. Місця, <laughs> ринки і допомога. Переміщення, логістика, Західна Україна, не вся, точкові удари. Центральна Україна. Думають, куди? Біля води обережно. Так, Центральна Україна енергетика. Біля води і туди, куди вже летіло. Чомусь мені прийшло в голову Кам'янське. Ось. Київ. Окремо Київ дивлюсь. Навчальні заклади обережно, біля води обережно, все місто біля води. І урядовий квартал, щось пов'язано з такими, як ну, СБУ, чи ще щось такі будівлі серйозні. Можливо, сама Верховна Рада. Щось таке. Дивіться, з того, що випало. Якісь нерви обмеження на сході, я не скажу, що схід зовсім будуть бомбити. Ні. Північ, сильно випадає північ. Південь конкретно випадає. Західна Україна, прильоти точкові, точкові удари. Центральна Україна, енергетика, критична інфраструктура туди, куди вже прилітало. І Київ біля води, навчальні заклади, урядовий квартал, адміністративні будівлі серйозні. Те, що мені показало по регіонам на масований обстріл. І тиск, десятка жезлів — це створити тиск на ППО, на людей, на все, на країну, тиск на країну. Тобто воно буде летіти, судячи з усього, по всій країні, десь більше, десь менше. Щоб прольотів може бути багато. До речі, це ж теж моральний тиск, не забувайте. І ще, давайте я гляну в ніч на 6 серпня цей масований обстріл. Давайте, буде масований обстріл з застосуванням тушок в ніч на 6 серпня, що мені випало? Ось мені випадає ніч на 6 серпня так. 6 серпня мені випало. Що у нас на дні колоди? Так, мені випало в ніч, наступна ніч. Не ця, а наступна, на 6 серпня.
Ви ж розумієте, Таро не знає чіткого часу. Просто реагуємо на попередження, які є. Не на надрочі, а на попередження. Це важливо, це дуже важливо. Ось. Давайте ще сюди я гляну. Чи є загроза під час масованого ракетного обстрілу для атомних електростанцій? Чи є загроза під час масованого ракетного обстрілу для атомних? Так, я не скажу, що вона пряма, але є прольоти. Мені йдуть як прольоти, любі мої, дивлюсь. Прольоти. Більше залякування, прольоти. Поряд моральний тиск створити прольоти, політати навкруги, створити дискомфорт. Так, це є. Вночі. Іменно ніч, вночі. Вночі. Майте на увазі, будь ласка.